Далі будемо говорити про те, що російська армія минулої доби завдала ударів по 5 населених пунктів на Харківщині. Через них одна людина загинула, ще троє постраждали. Це повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Окупанти застосували каби і безпілотники. Пошкоджено будинки, школу і адмінбудівлю. З нами на зв'язку заступник начальника застави підрозділу вогневої підтримки бригади ГАРД із позивним «Семпер». Вітаємо, як чуєте?
Начальника прикордонної застави реактивних систем залпового вогню бригади ГАРД Семпер Фіделіс.
Ох, так, знаєте, по військовому. І давайте вже раз по військовому. У нас з'являється QR-код, який безпосередньо поруч із вами, номер карти, який отак от вздовж розписаний. Мені здається, що сьогодні, в день, коли стався Іловайський котел, в день, коли ми згадуємо всіх загиблих захисників і захисниць, в день, коли ми згадуємо жертви вчорашньої атаки масованої по Києву, та зрештою ми згадуємо щоденно і про Харківщину, і про Херсонщину, Миколаїв, Одеса, Донеччина, Луганщина, Вінниччина, Черкаси, Чернігів, Сумщина. Власне, немає жодного регіону, де не було би постраждалих. Мені здається, це прекрасний день, щоб задонатити. На що збираємо цього разу? Бо написано широко для бригади ГАРД, що найбільше нині потрібно бригаді ГАРД.
Це прикордонна бригада ГАРД також проводить збір на дрони та комплектуючі до них. Це є різноманітні запчастини, так скажемо, для безпосередньо таких дронів, як розвідування та вампіри, яких потрібно весь час ремонтувати, та як наприклад, простою мовою людською, пропелери, вони, наприклад, дуже часто можуть зламатися, пошкодитись у будь-яку погоду, десь обвідки, коли пролітаючи, треба швидко привести дрона в бойовий стан, і може саме безпосередньо фахівці дронів їх зачепити, і потрібно саме ці комплектуючі відновляти. Окрім цього, також проводиться додаткове оснащення дронів, таких як для FPV на оптоволокні. Досить таки це дорога процедура, яку потрібно в подальшому нам покращувати, оснащувати і використовувати подальше, так як саме дрони на оптоволокні РЕБ противника не може заглушити.
377 тисяч, 378 вже на рахунку. Панове, дякую, що ще до того, як з'явилося розуміння, що потрібен мільйон, ви вже почали донатити. Бо чітко розуміємо, що нам потрібно, щоб фраза «всі ми цілі, але ми цілі» стосувалася ворога. А для цього потрібно, щоб у ГАРТа було те, що їм потрібно. От пропелери, комплектуючі і деталі. Бо там на Вовчанському напрямку сильно непросто. За останню добу, якщо говорити про аналітику, ворог здійснив кілька атак в напрямку Вовчанська і Стрілечки. Але який характер мають ці атаки, на вашу думку? Що ви безпосередньо на землі спостерігаєте, а не те, що ми у зведеннях читаємо?
Дії щодо атаки зі сторони противника проводяться постійно на наші вогневі позиції, наші безпосередні позиції місця знаходження піхоти. Ворог щоденно пробує проштурмувати, вклинитися в наші ряди, вклинитися в оборону, в сили оборони України, особливо в тили. Тобто про якісь розвідувальні дії ворога мова не йде. Це саме наступальна операція, де ворог пробує вклинитися та закріпитися на безпосередньо наших позиціях для того, щоб вибити собі танцпол на майбутні дії в подальшому.
А що ви бачите, як змінюються ці дії? Що ви бачите за характерні риси? Більше використання кого, чого, як? Час доби? Що ви для себе визначили за специфіку саме на вашому напрямку?
Безпосередньо самий небезпечний час доби – це день, та як противник дуже багато використовує дронів. На постійній основі є дрони, завжди небо, по нашій мові небо грязне. Використовуються дрони противника, розвідувальні, так і FPV. Особливо дуже багато це дрони на оптоволокні, які наші реби заложити не можуть.
Постійно оновлюю картиночку, хочу бачити, як там збір просувається. Панове, дякую всім, хто донатить 12 гривень. Саме таку суму задонатила прекрасна людина, і ми прекрасно розуміємо, що 12 гривень, які поповнили цю банку, це є наша проста, але неймовірно важлива частина внеску в те, щоб ворогові було сильно гірше. А що ми маємо розуміти про Вовчанськ, який потерпає не лише від піхотних спроб штурмувати? Ми розуміємо, в якому стані зараз місто. Але дрони і мінометні обстріли. Яка найбільш ефективна відповідь саме на це з вашого боку?
З сторони безпосередньо найбільш ефективна відповідь – це за допомогою розвідувальних дронів. Ми виявляємо місце знаходження вогневих позицій противника, мінометів, гаубиць та артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню, а також місце знаходження особового складу противника, який використовує дрони. За допомогою розвідувального дрона ми вичислили місце знаходження противника та здійснюємо ураження всіма вогневими засобами, включаючи міномети, гармати та реактивні системи залпового вогню, а також FPV-дрони.
Слухайте, ну Вовчанськ, ми прекрасно розуміємо, в якому стані місто, я продублюю цю саму фразу, але тим не менше ворог не припиняє спроб потрапити туди. І неодноразово говорили, що це малі штурмові групи, мікроштурмові групи і так далі. Але ми маємо розуміти ці часті, але маломасштабні атаки, як вони впливають на нашу оборону і якою виглядає перспектива контрнаступу, якщо виглядає?
Безпосередньо можемо сказати так, що лобові штурми в Вовчанському напрямку вже тривають більше року, ще з травня 24-го року. Вони жодного дня не припиняють змоги просунутися в наші тила, зайняти наші позиції. Вони досі не можуть не те, що захопити наше місто Вовчанськ, а навіть не можуть нормально без втрат перетнути річку Вовча і зайти на південну частину Вовчанська. Наразі так, вони намагаються саме обійти Вовчанськ з флангів, вклинитися в нашу оборону, але натиск противник не зменшує, але за допомогою безпосередньо дронів, ну, як я повторяюсь, розвідувальних дронів та дронів FPV, Ми здійснюємо виявлення противника, ураження за допомогою артилерії.
400 тисяч гривень вже на банці, потрібен мільйон. Панове, зупинятися – це абсолютно не причина. Ворог зупинятися не збирається, як ви чуєте. Семпер каже, що наші теж стоятимуть, допоки ворог не збереться зупинятися і не зупиниться. Давайте про приємне. Прикордонники ГАРТу виявили, знищили гармату, міномет, великокаліберний кулемет, ну а також автомобілі і системи зв'язку противника. Це буквально за попередню добу. А давайте згрупуємо статистику або за серпень, або за літо. Яким є отой список здобутків ГАРТу на вашому напрямку щодо ліквідованого, знищеного і пошкодженого ворожого?
Безпосередньо ми артилерійський підрозділ бригади ГАРТ, ми виконуємо вогневі завдання з ураження місць накопичення противника. Грубо кажучи, за серпень ми здійснили безпосередньо ураження 4 оборонних пунктів противника, взводних опорних пунктів. Зокрема, це здійснила моя застава реактивних систем залпового вогню. Успішно уразили за допомогою наших безпосередньо вогневих засобів та за допомогою засвідки нашого розвідувального дрона, який виявляв ці опорні пункти.
Слухайте, а колеги беруть в полон російських окупантів? Можливо, раптом риторика їхня змінилася? Можливо, вони пояснюють якось оригінальніше, чого вони до нас прийшли і пруться далі?
Безпосередньо також вони пробують вклинитися в нашу оборону. На питання, чому вони до нас приходять, вони відповісти цього не можуть. Вони просто, як говорять, певне є м'ясо, яке безпосередньо просто даже, ну, не навчені, не пройшли нормальну базову спеціальну підготовку і висунулися на загарбування нашої країни, де, звісно, бригада ГАРТ та інші підрозділи оборони України їх знищують.
Але ж, напевно, що не всі не пройшли підготовку. Напевно, є і ті, хто стоять зубаті, досвідчені і натреновані проти вас. Хто проти вас?
Звісно, є і натреновані безпосередньо сили противника, такі як, наприклад, Судний день є. Це ворожий підрозділ, який використовує безпосередньо дрони. Досить часто з ними стикався, так я працював також, окрім моєї бригади, я працював під різними бригадами ЗСУ, коли потрібна була вогнева підтримка, я висувався, приїжджав і ми здійснили вогневе ураження. Ми мали реальну можливість відчути, що хто такий Судний день, що вони себе представляють, і також ми здійснювали їхнє ураження, вони здійснювали ураження наших, але з допомоги наших, знову ж таки, дронів та артилерії ми Судний день стримуємо і не даємо йому просуватися. Також безпосередньо наші реби працюють вовсю і стараються глушити дрони судного дня.
415, 416 тисяч на рахунку, але це не привід зупинятися. Знаєте, Семпере, дозвольте особисто. А дайте мені, будь ласка, в кадр Семпера, якщо можна. Знаєте, як я військових впізнаю? Навіть якщо вони не по формі. Військові особливо пахнуть якоюсь такою стабільністю і трохи окопами, і сильно втомою. І За руками. Можете руки показати, як виглядають ваші руки? Коли ви кажете, що я висуваюся на артилерійську підтримку, я хочу бачити ваші руки. Можете показати? Де мозолі там натерті? От вони ті руки, які нищать ворога, панове. От вони ті руки, які нам допомагають з вами імітувати життя. Ви знаєте, що нашими руками, у кого з наманікюреними, у кого без мозолів, ми точно можемо зробити те, що, ну, правда, задонатити. І це найкраще, що ми можемо сьогодні зробити, згадуючи тих, хто віддав своє життя і зараз живе своє життя в окопі, щоб ми жили своє тут, якщо просто. Дякую вам за ваші руки, але я ще маю питання. РЕБ і РЕР ворога, наскільки його багато і що ви маєте за відповідь для них?
Безпосередньо ребів у ворога дуже багато, грубо кажучи, в будь-якій посадці, в будь-якому населеному пункту, який є вороги захопили або знаходяться на території РФ, розставлені досить таки величезна кількість ребів, які здійснюють глушіння наших дронів, але наші безпосередньо дронщики, так ми називаємо, знаходять саме можливості вклинитися, знаходять десь цю, так сказати, дірочку в ребовій стіні, і вони в подальшому залітають саме на ділянку ворога, де виявляють знаходження ребів, передають для артилерії або для підрозділу FPV-дронів, та ми автоматично зразу вже швидко виїжджаємо, здійснюємо ураження, щоб забрати цей реб, щоб він не глушив наші дрони в подальшому, щоб відкрити більшу смугу для наших дронів, щоб вони могли залетіти все більше в тил ворога.
Слухайте, ну на вашому напрямку безпосередньо не тільки ваші бригади, але тим не менше казали, що участь найманців фіксують з Китаю, країн Африки і Азії. Кого ви бачили?
Щодо смуги саме відповідальності прикордонної бригади ГАРД, їх помічено не було ні разу. Загалом бачимо штатні підрозділи виключно російсько-окупаційних військ, які кожен день пробують, стараються вклинитися в ряди нашої оборони.
Семпере, вам спасибі і перекажіть тим, хто поруч із вами, величезне дякую. Я не вигадала іншого слова для того, щоб передати, що відчуває вся країна. Тому дякую. Семпер, заступник начальника застави підрозділу вогневої підтримки бригади ГАРД, був із нами.